Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. Бувають моменти, коли ти придумуєш ідеї для відео, думаєш, що може бути цікаво, що ні. А буває, що інколи просто гуляєш Львовом і тобі просто, просто так на голову приходить ідея. І сьогодні, гуляючи містом, я заскочила в парк культури. Або, як говорять, парк імені Богдана Хмельницького. А хто замітив, могли замітити, що завжди в кожному майже відео я використовую якусь історичну довідку. І це, звичайно, відео теж не виняток, і я теж розкажу вам, як це все починалося. Парк культури ще є з часів Радянського Союзу, ще з 51-го року. На цьому місці колись було сміттєзвалище. Тут були, звичайно вже, фонтани, колись клумби, і завжди було заведено під час Радянського Союзу ставити пам'ятники Леніну і Сталіну. Але, слава Богу, ці часи минули, ми до них вже більше ніколи не вернемося. Слава Богу.
Палає, техніка ворожа.
Пам'ятники зруйнували, життя стало набагато легше. А зараз давайте підемо до атракціонів. Звичайно, тут є дуже багато атракціонів. З часом деякі атракціони списують, міняють на більш новіші. У 18-му році львівська влада зробила таке, що списали атракціон. Він називався «Сюрприз». Йому було більше 40 років, і його вже тут немає, його списали. Мені би було дуже цікаво на нього глянути, але, на жаль, не можна. Ось це атракціон «Сонечко». Я пам'ятаю, як з сестрою в дитинстві каталась на ньому. Він є старий, він ще досі працює, і він є для маленьких діточок, і я прям згадую дуже круті часи з ним. Адміністрація парку дуже довго думала, чи відкривати цей сезон атракціонів, але подумала, що до нас багато людей і дітей приїхало з інших міст України, і що забути весь цей жах, який з ними стався. Тому подумали відкрити атракціони. Враховуючи, яка зараз ситуація у нас в Україні, як я вважаю, це було дуже правильне рішення відкрити атракціони, щоб діткам було весело. Ось тут були атракціон машинки, я завжди хотіла на них покататися, але завжди щось не виходило, чи через вік, чи через що. Я так і не зрозуміла. Ось, але, на жаль, вони закриті, та й все, пізно. В червні на території парку культури відкрили парк динозаврів.
Сюди привезли нову колекцію гігантських рептилій. Так само ж тут є 20 динозаврів і діючий вулкан. Особливість цього парку, що ми можемо побачити те, що пропало багато мільйонів років тому. Ми можемо побачити, як рухались, так само ж виглядали ці дивні істоти і почути їх голос. Дякую вам за компанію, що ви прийшли зі мною цим парком. Я згадала собі дитинство, як я колись ходила, каталась на атракціонах. Тому всім па-па, ставте лайки, так само ж дякую за підписки і підписуйтесь далі. Вона чекала відео, коли вона його зніметь. Мені не подобається волосся. Всім привіт! З вами на Сніжку.
Ви знаєте,
Всім привіт! З вами на Сніжку. Все, будь ласка, тихо. Все, <laughs> божечки. Ой, божечки. Окей.